Побачити на власні очі і розповісти дома. На Прикарпаття прибула група польських журналістів, які працюють переважно в туристичних та економічних виданнях. Вони хочуть особисто побачити те, що відбувається в Україні, зокрема в Західній, щоби потім заохотити поляків відвідувати наш край, вкладати кошти в його економіку. Зараз, кажуть представники польських медіа, їхні співвітчизники бояться їхати до України. Польські гості говорять, і самі трохи спочатку перестрашились, потрапивши до нашої області якраз у годину землі, коли вимкнули світло. Навколо було темно, і вони дещо були шоковані, але потім усе прояснилося.
Żeby jednak odwiedzić Ukrainę, żeby powiedzieć Polakom, że można i warto przyjeżdżać na Ukrainę, że zachodnia Ukraina jest bezpieczna.
Поляки бояться їхати до України. Мені довелося вмовляти групу туристичних журналістів поїхати, аби розказати полякам, що можна і варто їхати до України, що Західна Україна безпечна.
Ludzie, Polacy powinni o tym wiedzieć, bo niestety, ale panuje strach, panuje przeświadczenie, że tu są tylko bandyci, że tu strzelają za każdego rogu, że tu wszędzie są banderowcy, którzy są bardzo źle nastawieni na Polaków.
Бо, на жаль, панує страх, що тут тільки бандити, що стріляють за кожного кута, що тут тільки бандерівці, які погано налаштовані до поляків. Ті стереотипи треба ламати.
Офіційне Прикарпаття підписало угоди про співпрацю з трьома воєводствами Польщі. Вони діють кілька років і межі співпраці планують розширювати.
Наша область вже з 2002 року дуже активно співпрацює з польськими групами, як туристичними, так і з журналістами. Зокрема, в рамках проєктів, які були підтримані польсько-українсько-американською ініціативою про співпрацю, Карпатським фондом, Європейським Союзом, такі візити вже є сталою практикою. Враховуючи ситуацію сьогодні в Україні, вони є дуже важливими.
Якщо йдеться про Івано-Франківськ, місто має понад 20 міст-партнерів, половина з них польські. Розроблено проекти, путівники, екскурсії, зокрема аудіогіди для самостійного огляду міста.
Зараз іде таке технічне питання, завершення технічних питань. Мандрівки Івано-Франківськом. Теж п'ятьма мовами можна буде аудіо взяти такі мандрівки, аудіоекскурсії по місту, користуючись спеціальними пристроями, так як це кругом в цивілізованому світі, в музеях, в столицях країн можна пройтися самостійно, самостійно керованою екскурсією.
Польські журналісти перебуватимуть на Прикарпатті 5 днів, після чого, сподіваються організатори, сюди поїдуть більше туристів.